Ви знаєте, пройшлася сьогодні селом пішки. А, нема бензину. То все на машині, та й на машині. Думаю, пройдуся я тими вулицями, що колись ще в дитинстві ходила. Пройшлася і думаю, боже мій, як все помінялося. Ця вулиця колись така була, мочар такий був. Важко було по ній пройти. Ми ходили десь окопами, якимись людськими городами, межами. А зараз сухенька вуличка, стародавній кущ буску такий. І я його пам'ятаю ще, він був невеликий. А зараз і посох, і, і, вже, і вже зовсім не та <laughs> картинка. Але, мабуть, так має бути. От пройшлася, подивилася, згадала, як то в дитинстві йшла до школи цією стежкою. І от така в мене сьогодні екскурсія. Йду і дивлюся, скільки всього помінялося. Так роки пробігли, не встигла навіть ухнути. Але нічого, життя ще продовжується. Треба жити, треба ходити вулицями, більше треба ходити, тепер ми будемо здоровіші, бо тепер особливо не поїздиш на машині. Такий в мене гарний сьогодні день. Йду вулицею, а здовж дороги чистотіл. Подивіться, які зарослі. Здовж дороги з одного боку і з другого боку. Це ж лікарська сировина. Я згадую, колись збирали, збирали, здавали. Навіть можна було купити щось таке. Магазини були спеціально на талони від того, що люди здавали лікарські рослини. Можна було щось купити. Подивіться, такого чистотілу цікаво, чи хтось збирає зараз ту лікарську. Та ні, мабуть, не збирають. А шкода, здоров'я прямо під ногами. Ото йшла селом, думаю, боже, от місце таке. А тут же ж колись був будинок, тут був колись медпункт. Сюди бігала купляти вітаміни. <laughs> А, а тепер молоді вже і не знають, що тут була будівля, була криниця. А тепер тут голе місце. Але, мабуть, так має бути. Щось з'являється, якісь нові садиби, щось зникає, зовсім його нема. Село, село продовжує жити своїм життям. Ми ще пам'ятаємо, як воно виглядало декілька десятків років назад, а наші внуки вже його запам'ятають таким, яким воно є сьогодні.
Колись тут така була глибока канава. Вода стікала. Я так запам'ятала цю канаву, бо я була у першому класі, і ото така була вредна дівчинка. О, отака тут канава. Майже по коліна мені зараз. А колись була глибока, чи то я була маленька. Бо мене зібралися хлопчаки, їх щось троє чи четверо побити. Бо я била їх всіх поодиночці, а вони зібралися, <laughs> щоб мені дати здачі. І якраз мене в цю канаву кинули. І я з неї ще й вилізти не могла. О, зараз вода зробила собі трохи шлях. Але не такий, <laughs> як він був колись. От що то українські господині. Йдеш по дорозі, а навіть за парканом висаджені квіти. Вони зацвітають. І от, отак ніби дурниця, дрібниця. Але приємно, що не тільки, навіть заглянув в двір. Отак. От, от, отакі біля будівель, отакі квітники. Я так дякую Богові, що я українка, що я також люблю, щоб все кругом було доглянене і щоб цвіло. Ти глянь, який кущ. Ти бачиш, у мене такого нема. А подивись, який. Які квіти, цікаво. Прийдеться прийти запитати, що це за такий кущ і як він гарно цвіте. О, предмет для роздуму. Собі такий хочу. Скільки себе пам'ятаю, от у моїх сусідів був такий живий паркан з акації. Кожен рік його підстригають. От, і отакий гарний живий паркан. Я колись заздрила, що в них такий паркан є, бо мені страшенно то подобалось. О, які мальви тут у моїх сусідів. Дивіться, як багато корчів, слухайте. От, один, другий, три. Слухайте, так. Також є предмет для роздумів. Треба сьогодні собі викопати один. Ще є в мене містечко, і собі мальву посажу. От і добігла до фіналу моя екскурсія селом. А виявляється, дуже корисно пройтися стежками дитинства. І так сьогодні вирішила. Тепер буду в магазин по молоко ходити тільки пішки. Можна чогось <laughs> багато чого побачити.